Майже 2 роки в слідчому ізоляторі у Зарічному районному суді Сум залишили під вартою голову Середино-Будської громади Олександра Гена. Строк дії його запобіжного заходу спливає 20 квітня, тому прокурор клопотав про подовження.
На сьогодні, ваша честь, судовий розгляд не завершено і існують ризики в цьому кримінальному провадженні. Обвинувачений Ген може вчинити інше кримінальне правопорушення та продовжити вчиняти кримінальне правопорушення, яких обвинувачується. Тому, ваша честь, я прошу продовжити обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу запобіжний захід в виді тримання під вартою строком на 60 днів без права внесення застави.
Захисник обвинуваченого просив для Олександра Гена більш м'який запобіжний захід у вигляді цілодобового
Яка позиція учасників?
Немає собі жодних нових посилань.
домашнього арешту.
Ризики, котрі у нас були зазначені, вони існували, можливо, 2 роки по тому, але вони на сьогоднішній день зникли.
2 роки перебування в СІЗО дуже підірвали моє здоров'я, я півроку на гормонах. Тому прошу суд встановити мені інший запобіжний захід, ніж тримання під вартою.
Олександра Гена затримали наприкінці квітня 2022 року. Його обвинувачують у незаконному переправленні людей за кордон та державній зраді. Максимальне покарання за такі дії – довічне позбавлення волі. Нині судовий розгляд справи на етапі допиту свідків. За інформацією прокурора, їх близько 50.
Не секрет, для матеріали справи, ознайомилася з показами.
У нас залишається недопитаних 5 свідків обвинувачення і порядка там 5 свідків сторони захисту. На цьому все кримінальне провадження у нас може бути фактично то закінчено. На новий розгляд, ви самі бачите, не наполягають ні обвинувачення, ні захист, щоб ми цю слухали справу, ніхто її не затягує зі сторони захисту. Тому ризиків щодо подальших обмежень в вигляді тримання під вартою вони не існують.
Судді ухвалили рішення залишити Олександра Гена під вартою ще на 2 місяці.
Продовжити обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою до 14 червня 2024 року включно, без визначення розміру застави. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до суду.
Наступне судове засідання у справі голови Середино-Будської громади призначили на 5 червня. Ірина Касьяненко та Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.